Привіт, друзі! Сьогодні поділюся лайфхаком, як перетворити рис на ресторанну справу. У це складно повірити, але звичайний рис може вийти надзвичайно смачним, якщо його приготувати особливим чином. Так, зокрема, слід додати до рису один секретний інгредієнт. Турецькі господині розповіли, що йдеться про вершкове масло. Вони пояснили, як саме потрібно додавати до рису цей незвичайний компонент, щоб страва на виході вийшла ресторанним делікатесом. Необхідно кинути в ємність з рисом, що готується, вершкове масло з розрахункою 70 грамів на одну склянку крупи. Цей спосіб зробить гарнір золотим, розсипчатим, апетитним і дуже ситним. Важливо, бажано готувати такий рис не у звичайній кастрюлі з водою, а за допомогою обсмажування в глибокій сковороді.